Громадська організація «Доста», Львівська область, Яворівський осередок, Тетяна Кравець. Хочу показати українцям невеличке відео. Я би назвала його «Пристрасті навколо газового редуктора». Показую цей чарівний прилад, який зараз повстановлювали по всіх селах. Може, хтось впізнає себе в цій ситуації.
Кажіть.
Добрий день.
Добрий день.
Звуть мене Кравець Тетяна Вікторівна. Я купила будинок в селі Залужжя. І вчора мені на роботу позвонила сусідка і сказала, що до мене їдуть обрізати газ.
То ви що, мене знімаєте на камеру?
Так, звичайно, бо Зазвичай ваші дівчата відмовляють.
А чого?
Я маю на то право відповідно до Конституції України. І ваші дівчата зазвичай, коли мені висувають неправомірні вимоги, вони потім відмовляються від своїх слів. То вас ні до чого не зобов'язується. Згідно Конституції, законодавства України, я маю право знімати вас. Так, дивіться. В мене питання таке. Я зверталася, щоб я купила будинок, щоб розрахункові рахунки переписали на мене. А працівниця почала вимагати, щоб я купила якісь там датчики. Я їй сказала, що датчики я не зобов'язана купувати в них. То був Львівгаз. От в мене відповідь, що вона, виявляється, мені просто пропонувала. Хоча вона в категоричному досі не переоформлений до мене особовий рахунок. Так, далі. Я от приїхала, оскільки жодного документу від вас я не отримувала, що ви мені плануєте відключати щось, що ви маєте відключати, ви маєте право відключати без попередження мені газ?
То хто, я ви маєте на увазі?
Ну, ваша контора, ви ж розумієте, жодного паперу я не отримую від вашої газової контори. Ні попередження, ні пропозицію заключити договір, ні самого зразка договору в паперовому варіанті. От ви мені поясніть, що за самоуправство, поки я на службі, якісь люди планують зайти до мене на подвір'я, порушивши моє конституцію.
Покажіть свою квитанцію.
А?
Покажіть свою квитанцію.
В мене немає квитанції, ну, квитанція, оце, що ви мені шлете, от. Це не квитанція. Квитанція оформлюється по-інакшому. Рахунок я хочу, щоб мені писали на форматі А4 згідно ДСТУ, розумієте? Я думаю, можна прислати по пошті. Правда?
Мали конець?
Ні, я Кравець. Я купила 2 роки тому той будинок. І я ходжу до вас дізнатися, що ми будемо робити з тою ситуацією. Що мені ще треба купити, щоб ви розумієте, я Кравець, а від кого ви хочете гроші отримати?
Ви принесли, переоформляли на себе цю квартиру?
Я, конечно, вот.
Ви десь ще в Яворі, ви казали, приходили, переоформляли?
Та, Вот,
А чому не є переписано на Кравець і на Ковалів?
А тому, що вона хотіла, щоб я купила в них датчики, а я їх відмовилась купувати, написала скаргу.
Зрозуміло. Добре. Тоді ми на сьогодні що робимо? На вас переписуємо
Ви хочете переписати, який от особовий рахунок? Ви постачаєте мені газ.
0900. Там ми є доставка газу.
Доставка газу.
Нас ви переписуєте тільки доставку газу.
Так.
Особовий рахунок у вас починається 0900 754378.
І ви мені видасте справку, да?
Село Залужів.
Що ви переоформили на мене той рахунок.
Справки ми не даємо. Ви мені маєте дати пакет документів. Це має бути паспорт, ідентифікаційний код, витяг на право власності, що ви дійсно є власником цієї будинку цього.
Так.
Якщо ще по можливості маєте дати довідку про склад сім'ї. Даєте пакет документів, пишете заяву, і ми на вас переоформляємо на ваше прізвище оцей особовий рахунок газмережі.
Маю.
Нафтогаз, ви дзвоните на гарячу лінію, це зовсім друга організація, до якої ми відношення не маємо. Ви дзвоните на гарячу лінію, є їхні номера телефони.
Нафтогаз то ті, що мені постачають безпосередньо газ, правильно?
Газ, там.
Так, доставка газу, дивіться, в мене за 2 роки 0 кубометрів. Що саме ви робили?
Доставка газу.
Чому ви, дивіться, чому ви вважаєте себе правомірними відключати мені газ, я хочу дізнатися. Без жодного документа, без жодного попередження.
Вас, ну, я бачу, у вас є борги, не може бути, мали би вам зробити попередження або листом.
Є докази, що ви мені надсилали 100? Я хочу мати ті.
Я вам цього не надсилала.
Так, а хто мені мав надіслати?
Мали надсилати з інші служби, наші контролери, безпосередньо хто з ваших, я не можу, я не знаю всіх контролерів.
Які? Так, хто саме, прізвище, ім'я? Добре, якщо ми зараз переоформимо на мене рахунок особовий, ви мені будете зобов'язані написати, де підтвердження, що мене попереджали, правильно?
Я не маю зобов'язання вам написати того, що ви мені кажете.
Згідно, добре, в кого я можу дізнатися ту інформацію?
Ви приїхали в центр обслуговування клієнтів.
Так.
Я обслуговую так, як ви хочете собі переписати, я беру пакет документів, реєструю вашу заяву, і вона скидається на відповідних людей, хто це робить, хто це міняє, то, що від мене залежить.
Так. Так.
Я не розношу ніяких листів.
Так. Просто режимний об'єкт.
Одну хвилинку. Зачекайте.
Добре, добре.
Зайнято було.
Що така година?
Так, 11:37. Ну, зачекайте, бо зайнято.
Я чекаю,
А я
Та
зачекаю.
думаю, що волонтерка прийшла, я не знаю, що це.
нічого.
Що це
О.
Це мене, це мене.
Я не скажу, що це таке?
У нас просто як на режимний об'єкт в Горгаз.
Так, інвентаризація дівчат, я не знаю.
Не пускають. Погрози погрожують, а людей не пускають.
Вам ніхто не погрожує.
Погрожували, погрожували.
Алло. Ні. То можете підійти?
То є Марійки Петровича інвентаризація.
Я розумію, підійдіть, будь ласка.
Що вона скаже?
Щасливо вам. Присядьте там. Зараз я дівчата.
Так, в Новояворівському можете з'їздити. Тут я не знаю, тут от розбираємось, що то за контора, я не можу зрозуміти. В Новояворівську договори і абонентське обслуговування, але за розподіл. За плату газу в Кропивницькому, то треба листа писати. Ну, будемо зараз розбиратися. Де що, хто саме.
Ну, то тут родич Ярослав.
Угу.
І не родич, родич. Контролер.
Добрий день. Та, дівчат, слухаю вас.
Ви начальник?
Ні, я є секретар.
Ви секретар, а ви підписуєте на відключення? Представтесь, будь ласка.
Секретар.
Секретар, а прізвище, ім'я по батькові? У секретаря Люба має бути прізвище, ім'я та по батькові.
Сухацька Любов Васильівна.
Сухацька Любов Васильівна. Дивіться, я Кравець Тетяна Вікторівна.
Так.
Мені вчора погрожували відключити світло.
Світло?
Ой, газ. Я вибачаюсь, бо до нервів доведуть всі ваші контори. Я відвідала місто Новояворів. І а чому ви ховаєтесь?
А чому ви знімаєте мене?
А куди ви ховаєтесь? А я маю право. Це законодавство мені дозволяє.
Для чого?
Для чого?
Для чого?
Щоб були докази.
Ну, прошу.
Бо працівники вашої контори спочатку роблять протиправні дії, а потім відмовляються. О, у мене купа скарг на них. Тому, дивіться, я оплатила на покійного кунця, колишнього господаря. Приходили квитанції. Зі мною ваша працівниця відмовлялась договір заключати, вимагала, щоб я купила датчики якісь там.
Дивіться,
Стоп, говорю, поки я. Я заключила договір.
ви зі мною так строго не говорите, я є просто секретар.
Оплатила.
Ви зрозумієте правильно?
Оплатила. Я просила начальника. Ви вийшли за начальника.
Начальника немає.
Добре, начальника немає. Я прошу вас передати. Вчора їхали без жодного документу. Жодного документу про попередження. Ну, про те, що там маю заборгованість, мені не надходило.
Я прошу передати начальнику спілкуватися зі мною виключно в законний спосіб.
За що вас мало? За що вас мали відключити?
Я не знаю за що. Я не знаю за що. Стверджували, що в мене заборгованість.
Хто до вас приїжджав?
Ніхто не приїжджав, подзвонили сусіди, що до тебе їдуть, а тому відключено. Я ж прошу.
Як сусіди вам подзвонили, що до вас?
Да, що їдуть від'їжджати.
А звідки мали сусіди знати?
В общем, вот именно, вот позвонили працівники Горгазу.
Ну ви щось таке. А
А вот тепер ми дійшли до того. От тепер ми дійшли до того. Пані секретар, я вас прошу зі мною спілкуватися виключно в письмовій формі. Якщо хтось їде і не порушувати щодо мене закони.
пишіть заяви.
Я просто то як доказ.
Так во, дивіться, давайте набираємо людських тонів.
Давайте, давайте, набираємо.
По-перше, ви прийшли сваритися.
А тепер слухайте мене уважно. Я не прийшла сваритися, я з вами не сварюсь.
Буде. В мене таке є.
Я не сварюсь, в мене командирський голос.
Ну то міняйте голос.
Все.
Для чого? Ми ж люди, давайте по-людськи розмовляти.
Правда, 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 міняйте ставлення до людей і дійте в законному полі.
Ви розмовляєте зі мною.
То перше. Так, я прошу мене не перебивати.
А чому я не маю права з вами не розмовляти?
Я прошу мене, бо ви на робочому місці.
Ну, я розумію, але ви прийшли в установу, де ви не маєте права говорити як диктатор.
І все. І все. І що? Я не маю права, я не маю права вимагати своїх прав.
Ви розмовляєте нормально.
Ви взагалі думаєте головою, товариш секретар Люба?
Ні, я розумію. Почекайте, давайте, будь ласка, спокійним, будь ласка, спокійним тоном, будь ласка.
Так, значить так, не заводимо сварку. Не заводимо сварку. Я вам напишу ще листа. Я вам напишу ще листа.
Спокійним тоном просто, на рівні, як людина з людиною.
В законному полі, в законному полі, ну ви не робите як людина з людиною.
Я особисто не була у вас, повідомлень вам не давала, і прошу зі мною розмовляти спокійно.
Да, да. Послухайте, вот именно, вот именно, без жодного повідомлення, без жодного повідомлення. Я просто вас прошу довести до вашого начальника, що спілкування я не можете, поки ні, потім я вас вислухаю.
Дивіться, я можу вам ставити слово? Чому? Ні, послухайте, давайте, тому що в мене виникають питання, я не буду вертатися назад.
А чого ви перебиваєте? Чого ви перебиваєте? Задасте їх, задасте мені пізніше, задасте мені пізніше.
Почекайте, будь ласка, давайте спілкуватися діалогом.
Давайте спілкуватися, давайте.
Що ви прийшли отак, якби не знаю що.
Конечно, да, ну.
Ні, почекайте, скажіть, наші працівники вам телефонували особисто?
Ні.
Наші працівники приходили до вас?
Ні.
Тоді які ви маєте питання?
Я була на службі, я не знаю, приходили чи ні.
Які ви маєте питання до нас? Хтось комусь сказав, а може комусь приснилося, а може ще невідомо що.
Ну добре, наступного разу я просто буду викликати поліцію. Я просто попереджаю вас, якщо на моєму подвір'ї з'являться без моєї присутності ваші працівники, я просто буду писати заяви до поліції.
Ну так. І ще одне. Добре, і ще одне, будь ласка.
Все. Так.
До вас ще ніхто не являвся, ніхто вам не телефонував.
Я просто буду писати зараз скарги по всім інстанціям.
Ви можете сказати слово?
Да, можете, можете, можете.
Я не солдат, а ви не офіцер. Давайте на рівні розмовляти. Дивіться, вам ніхто не телефонував, до вас ніхто не приїжджав.
Так. Угу.
Ви не маєте з нашого боку ніяких ні попереджень, ні ніхто не приїжджав, ні нічого.
Угу.
Ви вже хочете, щоб... За що ви прийшли розмовляти про що? Що вам якийсь сусід щось сказав?
Скажіть, будь ласка, яке ваше питання до нас?
Все, я вас зрозуміла, я вас почула. Дійсно, неправильно, тоді питання в мене будуть до сусіда, який є працівником вашої контори.
Так. Так. І, будь ласка, дивіться, в нас в Новояворівську є центр обслуговування клієнтів.
Прекрасно. Так, почекайте. Вже була, вже була.
Напишіть, будь ласка, там, ви хочете спілкуватися в письмовій формі.
Виключно в письмовій формі.
Будь ласка, все, що вас турбує, всі питання, які ви маєте до нас, напишіть, будь ласка, в своїй заяві на ім'я керівника і залишіть, і ми вам будемо давати письмову відповідь.
Так. Угу. Угу. Так. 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 Добре, супер.
А не так, що хтось щось сказав, комусь щось приснилося, а ви прийшли вже розбиратися і то в такій формі, ніби ви офіцер, а хтось солдат перед вами стоїть.
Супер. Ну, в общем, так во. Добре. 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 Добре, я справа в тім, що мусила зі служби відпрошуватися, щоб вирішити з вами питання згідно вашого терору.
І треба було мені прийти з телефоном і отак во, на вас поставити камеру, щоб ви побачили себе збоку, як ви розмовляєте.
Да. Спочатку спитати в мене дозвіл. Спочатку спитати в мене дозвіл, бо ви на робочому місці згідно законодавства України.
А ви в мене дозвіл.
Шановні, будь ласка, прочитайте Конституцію.
А ви, будь ласка, ще крім своїх.
Якщо ви хочете, щоб люди не кричали, будь ласка, працюйте в правовому полі і не диктуйте умови, на що я маю право захищати свої права, не маю права захищати свої слова, бо ви дуже багато набрали на себе повноважень, які у вас не є.
Ні, ви маєте право.
Ви прийшли на нібито державну службу, на загальну службу, ви є монополістами, тому я маю право вас знімати, бо дівчина, яка минулого разу мені отут хамила, бо там був кабінет, Львів газ був, вона потім відмовилась від своїх слів, тому всіх я вас, шановні, фільмую.
Дивіться. Дивіться, в даному випадку хамлю я не я.
Я хамлю вам?
А ви розмовляєте дуже зверхньо і так, знаєте, отак.
Я хамлю вам? В мене голос такий, в мене голос такий. Я є військова, мені той голос командний ставили, та по-інакшому я просто не спілкуюсь.
Для чого вам? Але ви не прийшли в військову воєнну установу.
І міняти свій голос. Послухайте, якщо вже такий поставили, такий ви не є, я з усіма так спілкуюсь. І це не означає, що я маю змінюватися тільки тому, що вам не подобається.
Дивіться.
Я не 500 гривнева купюра, щоб приходити і вам подобатися.
Почекайте.
Тому прошу, прошу не критикувати навіть мій голос. Подобається вам, не подобається, спілкуйтесь в письмовій формі і виключно в законному полі.
Дивіться.
Все.
Тоді так во.
Так.
Конкретні до нас питання.
Так.
До вас ніхто не телефонував, ніхто не приїжджав.
Да. Так.
І ви прийшли просто поговорити, тому що вам з нашої сторони до вас не було ніяких питань.
Все, я вас зрозуміла. Мені оце треба було. Мені оце треба було от вас почути. От товариш секретар Люба, ви зрозуміли, що мені треба, коли наступний раз ці працівники будуть мені щось говорити, я буду вимагати виключно в паперовій формі.
Я вас почула. Я вас зрозуміла. Так, так.
Правильно. І викликати поліцію, якщо вони спробують щось зробити без документів.
Перед тим, почекайте.
Ви мені дуже допомогли. Щиро вам дякую, пані секретар Люба.
Дивіться. Будь ласка, будь ласка.
Дякую.
Так, приїхала зі служби. Зараз 1 листопада 2024 рік. Хтось прийшов, поломив мені кран, поки я була на службі, я є військовослужбовець. Справа в тім, як виглядав мій кран, я заснімала, коли мені тільки встановили той редуктор. Я заснімаю, що я тільки прийшла зі служби і побачила отаке неподобство. Кран є поломлений, ось він поломлений. Я сама була на службі і не робила того.
Просто є перекритий газ.
Так, ви підтверджуєте, а назвіться, будь ласка, ви підтверджуєте, що то газ перекритий газовою службою?
Звідки я можу стверджувати, пані?
Я не знаю, хто може.
Добре, ви не знаєте, хто мені перекрив, то правильно?
Звідки я можу?
Тобто ви не знаєте, то не пломби газових розподільчих мереж, правильно? Але газ є опломбованим, правильно?
Так.
Небезпеки для мого життя і здоров'я немає, правда?
Немає.
Немає. Газ є опломбованим.
Так.
І назвіться, будь ласка, хто сказав, що газ є опломбованим? Прізвище, ім'я по батькові.
Судячи з того, що я бачу, тут є опломбоване.
Так, ну ви хто? Ви ж маєте прізвище, ім'я та по батькові?
Дзидз Віктор Романович.
Як?
Дзидз Віктор Романович.
Дзиць Віктор Романович підтверджує, що все-таки опломбовано.
Так.
Я не істеричка, я не просто так ходжу в газову службу сваритися, не маючи заборгованості, а мені дійсно погрозами і погрози свої виконали. Добре, дякую.
Я вам не